Вітаю вас, мої дорогенькі, кажуть, розвідка розкрила плани Кремля. Давайте подивимося. Навіть Буданов сказав, що на кінець-то, до речі, Буданов вийшов. Його не було більше 2 тижнів. І не кажіть мені, що я там щось наговарюю. Ви питаєте, ми просто робимо розклади. І так, будемо дивитися. Розвідка розкрила плани Кремля. Через їх невдачний у лютому, березні контрнаступі, наступі. Тобто було невдачно, Буданов взагалі сказав, ішли, ішли, не дійшли, якось так він сказав. Ось, дійсно, тепер він дає вже інтерв'ю. І так, подивимося, чи дійсно розкрили плани Кремля. Дійсно, розкрили, але вони і знали плани. Тут не просто розкрили, вони просто сказали так. Дійсно, вони їх знали, знали і раніше. Ось, тому тут великого викриття я не бачу. Тобто викрили, так? Тут нічого не викрили, тут все знають. І так. Угу. Угу. Дивіться, у Кремля дійсно були якісь плани когось, будемо так казати, когось принести в жертву. Дивіться, <clears throat> тут, скоріше за все, або якийсь путч намічався, або ще щось. Тут не конкретно Кремля, так, а ті, хто приближені до Путіна, тут якась, я так скажу, була якась афера задумана. Ось, її, в принципі, ви знаєте, тут ілюзій не було, тобто вони серйозно розуміли, з чим вони мають справу. Давайте подивимося, <clears throat> які плани наразі у Кремля. Їх же викрили. Ну, вони ніби, знаєте, таке враження, що <clears throat> в них плани конкретно накрилися, дійсно, стосовно України. Ось ця карта говорить нам про те, що їхні плани настільки провалилися, що ось щось офіційно заявляти без брехні не вийде. От якось так виходить.
Але все рівно розказують казочки, маніпуляції все рівно відбуваються. На Росії конкретні казки і маніпуляції відбуваються, як було, так і є. Так все і залишилося. Ось якось так я це побачила. Гаразд, мої дорогенькі, давайте ще подивимося, чи наші скористаються цим, що вони плани Кремля. Чи нам це на руку Україні? Так. Так. <clears throat> Дуже добре це, хоча, бачите, у нас теж під наші плани теж під питанням. Ось. Але це перевернуло монету на інший бік. Як то кажуть, монета має дві сторони. Орел чи решка тут не має значення. Тут головне ідея, головне настрой, головне зброя і, звичайно, на першому місці наші люди. Ось якось так. Ось, буде правосуддя, мої дорогенькі. Це результат. Я витягнула карту як результат. Тобто правосуддя восторжествує. Так що, мої дорогенькі, чекаємо результатів, чекаємо від наших військових новин з передової. Щасти вам, мої дорогенькі, наберемося терпіння, ось, і віримо в ЗСУ. Разом до перемоги, мої любі.